За що, мамо, гинеш, чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила. Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись. На широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила. Приспала. Степи мої розпродані, жидові моті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі, Поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати, Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то нашли те. Що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.